При виборі насіння конопель важливо розуміти, які бувають основні види та який тип найкраще підходить для ваших потреб. Давайте розглянемо три основні категорії – автоцвітуче, фемінізоване та звичайне насіння. Перше – автоцвітуче насіння – autoflowering. Особливості. Автоматично переходить у фазу цвітіння незалежно від світлового режиму. Має короткий життєвий цикл – від восьми до дванадцяти тижнів від проростання до збору врожаю. Компактні рослини, які добре підходять для обмеженого простору або прихованого вирощування. Стійкість до погодних умов і хвороб. Кому підходить? Новачкам, оскільки не вимагає зміни світлового режиму. Тим, хто хоче швидкий урожай, вирощуванню в холодному або мінливому кліматі. Два. Фемінізоване насіння – Feminized. Особливості. дев'яносто дев'ять відсотків насіння дає жіночі рослини, що забезпечують урожай. Перехід у фазу цвітіння залежить від світлового циклу, зазвичай дванадцять годин світла, дванадцять годин темряви. Довший життєвий цикл у порівнянні з автоцвітами, але більший потенціал врожайності. Часто використовується для створення нових сортів та покращення якості рослин. Кому підходить? Тим, хто хоче контролювати світловий цикл для максимального врожаю, вирощуванню в теплицях або в приміщеннях, для досвідчених гроверів, які бажають оптимізувати врожайність. три. Звичайне насіння – Regular. Особливості. Приблизно п'ятдесят відсотків рослин будуть чоловічими, п'ятдесят відсотків – жіночими. Використовується для селекції та створення нових гібридів, дає стабільні та генетично сильні рослини. Для отримання врожаю потрібно видаляти чоловічі рослини, щоб вони не запилювали жіночі. Кому підходить? Досвідченим гроверам, які хочуть створювати власні сорти, тим, хто бажає отримати генетично стійкі рослини, вирощуванню у відкритому ґрунті або великих теплицях. Як вибрати правильний тип насіння? Хочете швидкий урожай без зайвого догляду? Обирайте автоцвіти. Потрібен високий врожай і контроль над цвітінням – фемінізоване насіння. Плануєте селекцію та створення нових сортів – звичайне насіння. Вибір насіння залежить від ваших цілей, досвіду та умов вирощування. Оберіть правильний тип і отримаєте максимальний результат. Пуккаль.